Як тобі вирішити цю ситуацію? Давай подивимося, поки підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. І подивимось, як вирішиться твоя ситуація. Ти вийдеш переможцем. Тобто тут, якщо в тебе був запит так чи ні, це точно так. Якщо в тебе були якісь сумніви, точно так. Якщо боявся, що там не дійдеш до кінця, дійдеш, тут ти всього досягнеш, тут ти е, досягнеш своєї поставленої цілі, мети, тут ти будеш на коні, да, все. Ти переможець всього. Ти радісний, ти щасливий, тому що ти зміг, тому що ти дійшов до того, чого ти так мріяв. Так ось, знову ж таки, ще одна карта на коні. Ти будеш на коні, ти не побоявся, ти пішов і через свої страхи навіть тобі було страшно щось змінювати, тобі було страшно йти в нове, відпускати щось. І ти прям, знаєш, от ти прям йшов через свої страхи, через свої внутрішні сумніви, але ти зміг. Якщо зараз ти сумніваєшся, то це наперед тобі прям відповідь, що ти вийдеш переможцем, що ти чітко усвідомлював, що ти робив, що ти знав, що ти робив, що ти діяв дуже цілеспрямовано. Ти діяв прям рішуче, самовпевнено, ти не зупинявся, ти йшов до своєї мети, ти обрізав всі ті негативні там думки, да, які з'являлися, тому що ти вірив собі, ти всередині в тебе дуже велика мудрість, знання, які тобі допомагають йти до своєї поставленої мети, які тобі завжди дають підсказку. От саме за допомогою своїх знань, свого досвіду, своєї мудрості і спокою, найголовніше всередині, да, от ти йдеш впевнено, тому що ти знаєш, що ти сам собі світиш. Тобто всередині тебе навколо може бути темрява, але ти знаєш, що всередині тебе є це світло, яке осяює. І навіть якщо ти ще не бачиш дороги, навіть якщо ти йдеш просто навмання, але всередині тебе є те знання, куди ти йдеш, до чого ти прямуєш, да, навіщо тобі це треба. І саме це знання навіщо, для чого ти собі сам даєш як отчот. Так? Чому, да? Сьомий аркан колісниці, ти впевнено і рішуче дієш без, знаєш, без всяких умовностей. Ти просто робиш, ти просто прямуєш, ти просто настільки заряджений своєю ідеєю, що тобі ніякі перешкоди не будуть заважати. Ти дійдеш до своєї мети, до своєї цілі, тому що все це рішення і вже назад дороги немає.